Рашисти атакують українців ледь не щодня. Шахеди, ракети, артилерія. Сусіди не очікували, що відповіді будуть не менш жорстокими та не розуміють, чому мають страждати так само, як і українці. Ще дев'ятнадцятирічною студенткою Катерина поїхала на Майдан, аби стояти за європейське майбутнє України. Після початку повномасштабного вторгнення стала ненавидіти росіян ще більше.
Перший удар по Кримському мосту проспала, забігає батько в трусах, футболці, каже: "Вставай, по мосту шваркнули". Я з таким обличчям: як, що? Я подумала, що все, вже все згоріло, що вони отак от пливуть уже до України. Я починаю танцювати, я знімаю там кружечки в Інстаграм.
Вибухи в Севастополі, кажуть, потужні.
На такий контент Катерини громадяни країни-агресорки реагують відразу.
Русня мені все знесла. Всі інстаграми, Фейсбук, Твіттер і Тікток, тому що це невигідно бачити нікому. Тобто вони цього бояться дуже сильно.
Незважаючи на це, Катерина продовжує висловлювати свою думку щодо ворога.
Tell me again. What? Tell me again.
Мені не шкода їх. Мені ніколи я не буду шкодувати за те, що там хтось загинув. Ну, їх дуже багато. сто сорок мільйонів, що там переживати? Мені приємно, коли вони щось отримують, якусь таку карму, може, можна так сказати, коли літаки падають, тобто це називають петухорези <laughs> вже. От, це дуже приємно. Вони в останній час просто суперово падають. Мені все подобається, можна ще.
Такої думки дотримується і більшість дніпрян.
Наш народ страждає, чому їхній не буде страждати? Хай ще теж, хай ще більше страждають.
Ну, позитивно. Чим більше москалів помре на Росії, тим менше потрібно буде їх вбивати у нас. Я так вважаю.
Я бажаю людям всім здоров'я і здорового глузду ума, тому що це нездорові люди, які використовують насильство, війни.
С кайфом. А чё нет? Пускай больше такого будет.
Та чи нормально радіти смерті інших людей, пояснює психолог.
Ми можемо радіти смерті ворога, так, тому що це є певний успіх в будь-якому разі. Так? І я вважаю, що це швидш за все реакція на позитивні події, які відбуваються в рамках збройних дій, так, у відповідь на збройну агресію.
Тож, здебільшого, гарний настрій українців пов'язаний не із смертями росіян, а вірою у те, що трагічні події в Р Ф наближають нашу перемогу.
Кожен з нас, якби знаходився у іншій ситуації, не радів би жодним трагічним подіям будь-де. Однак, відповідно, ми знаходимося так у стані захисту від агресора. В будь-якому разі, якби ми захищались, наприклад, від хижака якогось, так, тварини, ми б навряд чи почувалися винним у тому, що ми завдали шкоду тварині, аби врятувати власне життя.
Чи радіти бавовні та вибухам на Росії, вибір залишається за вами. Головне пам'ятати, що наближення нашої перемоги залежить від кожного з нас. Тож треба підтримувати українську армію, аби скоріше покласти край цій війні.